Вітаю всіх! Сьогодні із вами готуємо пампушки з часником. Рецепт дуже простий та він готується з невеличким секретом. Ми не будемо додавати молока, не будемо використовувати яєць, але тісто виходить пухким, дуже запашним і випічка залишається довго свіжою. Тому давайте скоріше готувати. В миску вливаю триста мілілітрів води, додаю столову ложку цукру та чотири столових ложки пшеничного борошна з горкою. Дуже ретельно все перемішую і ставлю в мікрохвильовку. Треба на коротких імпульсах підігрівати, і таким чином в нас ця маса буде заварюватись. Заварюємо і постійно перемішуємо до того моменту, поки ця маса не буде схожа на заварний крем. Саме головне не перетримати, тому постійно треба перемішувати і відчувати, щоб ці комочки вони були ніжними, кремовими, але не твердими. Бо тоді хіба що можна буде е, добре це все перебити погружним блендером. Далі додаю ще сто мілілітрів холодної води, добре все перемішую. І ця маса виходить більш гладкою, більш, скажімо так, ніжною. Після чого необхідно додати п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії і додати чайну ложку солі. Ще раз ретельно все перемішую, трогаю, якщо воно ще трошки горячувате, залишаю на столі і даю вистигнути до того моменту, поки ця маса не стає приємно теплою. І як тільки заварна основа вистигла, додаю до неї п'ятнадцять грамів пресованих дріжджів. Якщо у вас таких зараз немає, додаєте п'ять грамів сухих. Але обов'язково зверніть увагу на інструкцію, тому що частіше за все такі дріжджі додаються саме до борошна. Далі по рецепту я додаю чотириста грамів пшеничного борошна. В мене саме так йде по рецепту, але дивіться, додавайте частинами, щоб не було ваше тісто тугим, тому що в мене і у вас вологість борошна може відрізнятися. Вимішую тісто не менше, ніж п'ять хвилин, після чого додаю буквально одну чайну ложку олії. В ній трошки обминаю тісто, накриваю і даю йому піднятися не менше, ніж одну годину.
Готове тісто трохи обминаю і перекладаю на стіл з борошном. Щоб вам трохи облегшити роботу, я зважила тісто і поділила на рівні шматки. Кожен шматочок у мене вийшов шістдесят три грами, всього заготовок п'ятнадцять штук. Але ви, якщо не маєте ваги, можете це робити на око. Вийде не гірше. Та коли вже тістові заготовки сформовані, я змащую форму для випікання смальцем, тоді дуже добре відстає випічка. Діаметр моєї форми двадцять сім сантиметрів. Тістові заготовки необхідно викладати на однаковій відстані, після чого накриваю рушником і даю піднятися ще в середньому десь годину. Можливо, піде менше часу, якщо у вас в приміщенні тепло. Отак вони файно в мене розстоялися. Духовку я вже розігріла при температурі сто вісімдесят градусів. На дно духовки ставлю форму з кип'ятком і перші десять хвилин випікаю при режимі верх-низ з паром, назвемо так. Після чого я забираю воду і допікаю ще десять хвилин при режимі конвекції. Але все залежить від вашої духовки. І зроблю отаку заливку. дві столові ложки олії, трохи нарізаної зелені, яку ви любите, та чотири зубчики чеснику. Достаємо пампушки ще гарячими і одразу змащуємо. Вони натягнуть в себе того чесникового аромату, скоринка стане ніжною, м'якенькою. Ну і обов'язково дріжджова випічка має вистигнути і дозріти. Тільки після того її можна смакувати. Обов'язково скуштуйте, це дуже просто і дуже смачно.
А я обов'язково буду чекати від вас лайків, щоб я бачила, які найбільш рецепти вам подобаються. І обов'язково пишіть ваші коментарі. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвоник, щоб не пропускати нові та прості в приготуванні смачні рецепти. А я вам хочу побажати міцного здоров'я та мирного нам усім неба. До нової зустрічі!